Дем'янці. Гайшин. Акуратненько. О! Прожурив тільки в сіточку. Будьмо уважні. Казали священники. А тут спортінструктори. О! Пролетіло за шию, друзі. За шию. Приємно, друзі, бути присутніми на таких змаганнях. Це чудово. Дякуємо усім, хто доєднався. А тут нічого доєднуватися, бо ми одна громада. Велика Каратуль, Старостинський округ, Дем'янський старостинський округ, Гайшинський старостинський округ. Ми одна команда міської територіальної громади.